Українське Незалежне Радіо.
Доброго дня! Ви слухаєте Українське Незалежне Радіо і говорить Українське Чикаго для усіх вас. І сьогодні у нас чудовий, гарний, важливий, надзвичайно важливий, актуальний ефір. Бачите, ми виходимо в такий нетиповий, можливо, для нас час, в обідній час. І очевидно, що інформація є важлива, і нам дуже хотілося б, щоб вона дійшла до вас, до ваших знайомих, до ваших близьких. І по можливості, будь ласка, перекажіть і зробіть перепост нашого сьогоднішнього ефіру. Отже, не випадково з нами сьогодні в студії Олена Левко-Сендега, це є виконавчий директор Асоціації «Самопоміч». А ви знаєте, що наша асоціація «Самопоміч» займається надзвичайно важливими справами, які стосуються українців, які прибули до нас вже 3 і більше років тому назад. Власне, все це пов'язано з повномасштабним вторгненням. І асоціація «Самопоміч» є та установа, яка максимально намагається надати допомогу, власне, цим особам, допомогти їм з оформленням документів, допомогти їм з різними такими важливими аспектами, як вивчення англійської мови, як допомога психологічна, як, знаєте, це такий своєрідний, як би сказала, знаєте, центр допомоги і підтримки, і, крім того, знаєте, така установа, яка іще і дуже допомагає практично, власне, тим людям, які приїхали з України і особливо зараз мають ті чи інші запитання. Отже, вітаю в нашій студії пані Олену. Доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава! Дуже рада бути з вами сьогодні тут.
Тільки недавно ми, пані Олено, з вами говорили про чудовий такий ярмарок робіт, який ви нещодавно, власне, який нещодавно пройшов на Камберленд, церкві Святого Йосифа Обручника. Чудовий вже, якщо я не помиляюся, це був 8-й захід, де багато українців, власне, отримують інформацію від роботодавців, можуть отримати гарну, чудову роботу і за фахом, і, як то кажуть, за покликанням серця. От, і тому, власне, сьогодні, знову ж таки, нова, свіжа, важлива інформація. Будь ласка, вам слово.
Дякую. Ще раз хочу вам всім подякувати за те, що маєте можливість зустрічатися з нами тут і подавати якнайновішу інформацію для наших слухачів та глядачів.
Робимо спільну справу.
Так. Наша найгарячіша новинка, можна сказати, у нас у понеділок, 10 березня, відбудеться воркшоп, така сесія по перереєстрації TPS на подачу продовження TPS для українців.
Угу.
Це є співпраця разом з JCFS і HIAS. Ми будемо на їхній локації цього разу. Це буде на 5140 Golf Road, Skokie, Illinois 60077.
Угу.
Потрібна попередня реєстрація на appointment, так що, будь ласка, телефонуйте до нас 773-692-1010 і записуйтеся на appointment. Під час цього workshop люди будуть мати можливість виповнити аплікації зразу ж таки з легальними представниками на місці і зразу їх отримати назад для того, щоб відіслати, якщо це паперові форми, або якщо людина готова виповнити це все онлайн.
Угу. Чудово, ви знаєте, це, до речі, щось таке вже нове, так би мовити, тому що дуже приємно, що, по-перше, у вас йде співпраця з іншими організаціями, які допомагають українцям, які приїхали. По-друге, що це цей статус, який сьогодні працює, тобто TPS, який є в наявності, і можна його перереєструвати. Це я так розумію, це те, власне, що дуже важливо. І важливо, що це можна зробити безпосередньо на місці, не подаючи, так я розумію, документи і не чекаючи на них, так?
Так, як ті люди, які мають зараз TPS, він в них є дійсний до 19 квітня 2025 року.
Угу.
Вони зараз мають можливість подати на продовження його, але це продовження мусить бути подане до 18 березня 2025 року.
Угу. Продовження до 18 березня. Сьогодні у нас 7, залишилося 11, будь ласка, днів, це зовсім небагато. А ось ця сесія, про яку ви говорите, пані Олено, буде 10 березня, це понеділок.
10. Так.
Тобто оцей понеділок після цих вихідних, будь ласка, зверніть увагу.
З 10 до 6 години.
Чудова нагода. 8 повних 8 годин є час, можна собі якось вибрати, ні то якимось чином попросити на роботі невеличку перерву і залагодити цю справу, тому що знаємо, що це життєво важлива справа, правда?
Угу. Абсолютно. І я закликаю всіх наших українців, якомога постарайтеся, прикладіть більше зусиль для того, щоб продовжити свій легальний статус тут.
Угу. І якщо цей статус буде продовжений, так, то буде він продовжений до...
19 жовтня 26 року.
Зрозуміло. Тобто до 19 жовтня це, ну, вважайте, це ще півтора року. Півтора року легального статусу для українців. І будемо вірити, будемо сподіватися, що, власне, потім теж якесь буде продовження, тому що все-таки TPS з практики інших країн, ми знаємо, все-таки продовжується.
Угу.
І хочеться вірити, що ми теж будемо до цього залучені. Але для того, щоб не переривати ось цей легальний статус, правда, це так важливо, встигнути подати ці документи.
Угу. Так. І особливо, будь ласка, наголошую, Щоб мати з собою відповідні документи.
Угу.
Саме перше, на всіх наших платформах є оголошення про цей воркшоп, про цю сесію продовження TPS. На нашому оголошенні є QR-код, у якому є сторінка, яку потрібно заповнити і мати з собою готовою.
Тобто зверніть увагу, зараз на нашому екрані є ось це важливе оголошення і є QR-код. Так, власне, через цей QR-код можна на нього вийти і видрукувати ось ці документи.
Так. Оцю сторінку, так, яку потрібно з собою принести, виповнену перед тим, як приходити на appointment. Також обов'язково з собою потрібно мати паспорт, право до праці, ваше, яке ви зараз маєте, Social Security номер, ваші водійські права і також лист з підтвердженням того, що ви маєте на даний час погоджений TPS.
Тобто це є цей важливий документ, який ви отримали раніше.
Угу. Так.
Тобто.
При отриманні першого разу TPS. Також, якщо ви подаєтеся у паперовій формі формату, то обов'язково, якщо подаєте на право до праці, то мати два фото паспортного розміру з собою видрукованих. І також чек на оплату.
Отже, тут важливі речі, про які, пані Олено, я би казала ще раз перейти у цей список, знаєте, бо це так здається, це дуже важливі речі, тому що я вже, знаєте, передбачаю, як то приходять люди і скажуть: "О, а я цього не маю, а я це щось забув". А знаєте, тобто, ну, життєво важлива, як ми кажемо, справа. Тобто треба встигнути сфотографуватися.
Так, якщо подаються у паперовому форматі, якщо виповняють форми не в онлайн, а в паперовому. Якщо це, то потрібно два фото паспортного розміру. Їх можна зробити в будь-якому Walgreens, в CVS, Walmart і мати з собою зразу на руках. Також потрібно мати чеки на оплату, тому що ви зразу їх підшиваєте до документів і відсилаєте.
Зрозуміло. Ну і важлива інформація, як ви сказали, Social Security, так, і ну, Work Authorization, тобто право до праці.
Так. Work Authorization, водійські права, паспорт і обов'язково лист підтвердження першого одобрення TPS.
Зверніть, будь ласка, увагу ось на це оголошення. Я думаю, що ви ще, і якщо можете вийти на сторінку асоціації, так, Facebook-сторінку асоціації, правда? Там є ця важлива інформація. Будь ласка, приділіть увагу ось цьому списку для того, щоб нічого не забути і прийти, як то кажуть, ну, повністю підготовленим на цей візит, тому що мова йде про продовження вашого легального статусу. Це так важливо, тому що багато з вас працює, правда, багато з наших українців, тобто майже всі українці такі, що вони всі працюють, так.
Майже всі.
І дуже дбають за це. І це дасть вам змогу ще півтора року легально перебувати в Америці, плюс і працювати, продовжити працювати.
Так. Також є можливість податися в онлайн.
Це обов'язково мати потрібно доступ до імміграційного кабінету кожного члена сім'ї, хто буде подаватись на продовження TPS. І також доступ до їхньої електронної пошти. Тому що на це приходить код підтвердження для того, щоб зайти на свій імміграційний кабінет.
Ну, переважно кожен має, я так думаю. Не кожен має, так, очевидно?
Бувають різні випадки.
Ага, бувають різні випадки. Дякую, пані Олена. Отже, зверніть на це увагу. Тому що якщо ви онлайн, то, відповідно, це одна, як то кажуть, одні вимоги. До паперового заповнення то потрібен перелік важливих документів. Ну і для цього, для онлайн теж потрібні всі ці документи, але їх потрібно там, очевидно, додати. От тут же ж потрібні ваші фотографії. Зверніть увагу, що треба сфотографуватися. Але сьогодні є п'ятниця, є чудові гарні вихідні, субота і неділя. І всі ці справи можна полагодити абсолютно для того, щоб в понеділок, 10 березня, за адресою 5140 Golf Road в Скокі приїхати від 10 до 6 години і, власне, зробити ці важливі справи, як реєстрацію, власне, вашого легального статусу TPS.
Полагодити. Дякую. І ще одна додаткова інформація. Буде можливість виповнити форму на звільнення від оплати на виповнення цих документів у державу. Але, відповідно, люди мусять мати докази, чому вони
Звільняються від цього, так, звертаються.
просять звільнення від оплати. Але, відповідно, можна буде і проконсультуватися, бо будуть і адвокати імміграційні присутні. Так що, будь ласка, записуйтесь.
Ви знаєте, це дуже зручно. Як я собі подумаю, це дуже гарна форма, коли все можна зробити в одному місці і отримати вже на руки папери, тобто важливі, життєво важливі папери.
Угу. Так.
Тому зверніть на це увагу і скористайтеся цією можливістю. Ви знаєте, так багато, власне, наша громада і, зокрема, асоціація «Самопоміч» робить для цього. І, мені здається, йде на всілякі умови, вигідні умови для наших українців, які тут є. Лише звертайте на це увагу, передавайте цю інформацію. Можливо, хтось сьогодні не чує нашого ефіру. Намагайтеся його якомога більшій кількості перепостити цей ефір, поширити цю інформацію. Також переказуйте, мабуть, і словесно, це теж важливо. Але крім того, як сказала пані Олена, телефонуйте. Ось є наш телефон, так, це телефон Асоціації «Самопоміч» 773-692-1010, і потрібно записатися.
Так, попередній запис ми просимо, щоб зробити, щоб ми могли спланувати наш день.
Це дуже важливо. Будь ласка, запишіться, і ви будете мати конкретну, мабуть, і годину, і час, і вам ще зайвий раз нагадають про те, що важливо, що не забути принести.
Тому подбайте про себе. Знаєте, це так, ну так здається, але тому що хто, як не ми самі, можемо, власне, про це подбати. І є чудова можливість, є чудова нагода, громада робить все для цього, асоціація «Самопоміч» відкрита, постійно якісь чудові гарні ініціативи, які скеровані, власне, для допомоги нашим українцям, для того, щоб перебування їм тут видалося не таким складним, полегшеним і принаймні, щоб ви завжди мали куди прийти, мали можливість запитати, отримати всю вичерпну інформацію в якомога стислий час. Тому що інколи буває таке, що я знаю, люди приходять вже в останній момент, інколи все це треба робити дуже швидко і якось, і інколи навіть бракує часу, людина може втратити цю можливість. Тому це такі важливі справи. Ось TPS, цей статус, яким ви забезпечите своє легальне перебування в Сполучених Штатах Америки.
Так. І одне хочу нагадати. Будь ласка, просимо мати всі відповідні документи зразу з собою в наявності, тому що інакше ми не зможемо вам допомогти.
Так, про це теж треба подбати. Якщо треба якісь копії зробити, якщо треба, і, власне, я думаю, що потрібно оригінали, мабуть, все-таки оригінали.
Угу. Так. Так, копії ми будемо на місці робити.
Це так важливо. Так, будь ласка, прошу. Тобто принесіть оригінали, зробіть фотографії, можливо, вони у вас вже є. От, якщо ні, то можна за суботу-неділю зробити і прийти вже, так би мовити, в повному озброєнні з документами 10 березня, в понеділок, адреса 5140 Golf Road, Skokie. Це буде, називається Siegel Campus, так, якщо я не помиляюся, чи якось так.
Так.
Це є, власне,
JCFS локація.
так, це дуже важлива, це теж така організація, яка допомагає в цих різних ситуаціях іммігрантам, і, зокрема, вирішили допомогти і українським також, тому скористайтеся, знову ж таки, цією нагодою.
Так.
Дякую, пані Олено, дякую. Ще раз звертаюся до всіх, поширте якомога більше цю інформацію. Можемо навіть, ми ж якимось чином ще повторимо цей ефір навіть, це, я думаю, дуже важливо, ще раз його повторити для наших слухачів, просто зробимо ще раз ефір, продублюємо, що хтось не чув, хтось може ще раз передивитися і уточнити для себе все необхідне.
Угу. Щиро дякую.
Дякую вам, я дякую за вашу працю, дякую всім працівникам і вам, як провіднику цієї організації, тому що мені здається, що, ну, колись, можливо, хто зараз не розуміє важливість і цінність цієї організації і що робить асоціація «Самопоміч», тому що люди інколи перебувають під стресом. Оця щоденна інформація, яка зараз з'являється, вона вибиває нас інколи, знаєте, якось так, кажуть, ґрунт з-під ніг, тому що ми не знаємо, що буде завтра, сьогодні одна інформація, завтра інша. Але Ви можете завжди сюди зателефонувати. Тут, я думаю, власне, працівники володіють важливою, достовірною інформацією і до вас донесуть всю необхідну інформацію. Тому телефонуйте, питайте. Тут завжди радо вам дадуть відповідь і прийдуть на допомогу. Дякую, пані Олено, за розмову і прощаємося з вами до наступної зустрічі. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам і за ваш час. Щиро до наступного разу.
До побачення. До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти. Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U4U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте 844 876 4663.
Solutions Financial Mortgage Company, NMLS ID 267469, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Українське незалежне.